Рак – це не вирок, а лише діагноз. Цей вираз влучно описує проблему раку простати, при якому вчасне виявлення та правильне лікування призводить до повної перемоги над недугом. Майже завжди він розвивається повільно, але вирішальну роль відіграє вчасна діагностика.
Статистично доведено, що перша, друга стадія раку передміхурової залози виліковується на дев'яносто відсотків. А частіше, ну, на жаль, ми на сьогоднішній день діагностуємо рак передміхурової залози по даних світової, там, скажімо, літератури в сімдесяти відсотках в занедбаних випадках.
Основною запорукою того, що ми успішно будемо його лікувати, це виявлення на ранніх стадіях захворювання. І статистика показує те, що чим раніше виявлений захворювання передміхурової залози, тим краще проходить лікування, і такі пацієнти дає змогу таким пацієнтам жити якнайдовше.
Найбільший фактор ризику розвитку раку простати – це просто чоловіча стать. І він збільшується з віком. Переважній більшості хворих за шістдесят п'ять років. Найбільш поширене онкозахворювання у чоловіків посідає друге місце за рівнем смертності.
На сьогоднішній день у нас є майже в усіх лікувальних закладах області можливості для своєчасного виявлення цього захворювання. Основна проблема, щоб пацієнти просто зверталися, знали про цю проблему, от, і зверталися своєчасно, тому що, скажімо так, для того, щоб виявити ранні стадії, потрібно серйозне досить обстеження, тому що на перших стадіях захворювання, як правило, себе не проявляє. І всі пацієнти, які звертаються за медичною допомогою, це в яких вже виникає клініка захворювання, а це, як правило, скажімо так, не перша стадія захворювання, а третя, четверта, коли ефективність лікування набагато знижена, немає такої, скажімо, серйозної можливості допомогти таким пацієнтам.
Медики ініціювали проведення акції, спрямованої на профілактику та виявлення захворювання на ранніх стадіях. Безкоштовне дослідження крові дозволить знайти патологічний білок, що з'являється з самого початку хвороби, коли іншими інструментальними методами рак ще неможливо виявити. Акція запланована в медичних закладах Чернігова наприкінці жовтня.